Та які тільки буде чотири місяці. Тому в нас зараз така група щеняча, і ми готуємося до передачі у строєве відділення. Тобто це ще як дитячий садик для собак.
Щороку у кінологічному центрі для підготовки прикордонних собак, що на Львівщині, народжується близько п'ятдесяти щенят. Їх з двох місяців починають дресирувати для майбутньої служби.
На сам початок це команда до мене. Собака має при першій команді повернутися до свого господаря, до кінолога. Тобто вироблення початково хватки на тряпку, валик або маленький щенячий рукав. Також інстинкт здобування має бути хороший досить і апортувальний предмет.
Відповідно до характеру, холерик, сангвінік чи флегматик, у подальшому собака шукатиме людей або ж заборонені речовини.
Суто за басму вона є холерик. Холерик, вона не має здібності більшості такого апорту, до апорта. Ну, вона бере апорт, ну не так, їй більше зацікавленість кусати. Кусання, наприклад, рукава чи валіка. Вона має позначати правопорушника голосом, щоб не кусати, не нічого. І якщо вона вже голосом позначає рукав, це дуже добре. Є ще собачки, які вони можуть бути спеціальні, які вони будуть шукати наркотичні або вибухові речовини.
Щодня собака проходить смугу перешкод, яка складається з бар'єру, підйому та спуску, проходу крізь бляшанки.
Вигулювати систематично два рази в день і плюс заняття. Тому що собака активна і їй треба достатній вигул. І плюс розумове навантаження, тобто її треба завантажувати.
Коли собака досягає віку чотирьох місяців, то її відправляють на поглиблений курс. Після чого у віці восьми-дев'яти місяців вона вже може розпочинати свою службу. Ірина Грицан, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.